З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Озираємось назад, крутимо штурвал колодязя? Ні, крутимо колесо історії. Справжнє колесо, історичне колесо. Та занурюємось у глибину століть, аби дізнатись, що ж такого цікавого відбулось у першу декаду листопада у різні роки та епохи. Готуючи матеріал до цієї передачі, я передивився вдосталь джерел. І лише в одному чи двох я знайшов інформацію про нашого українського поета Якова Щоголева. Чи відомо вам це ім'я? Мабуть, ні. Яков Іванович Щоголев, інколи також пишуть Щоголів через «і» з крапочкою, народився в Охтирці 5 листопада за новим стилем 1823 року. Жив Яків Іванович як звичайний селянин, дід в нього був священником. Щоголев складав вірші, починаючи з 4 класу гімназії, почав тоді ж і друкуватись. Але суворий відгук літературного критика Віссаріона Белінського став поштовхом до того, що Щоголев спалив всі свої рукописи та кинув поезію. Після закінчення факультету словесності Харківського університету Щоголев спочатку служив у відомстві державного майна, потім секретарем Харківської міської управи. Зібравши невеликий статок, він в 1871 році пішов у відставку і вів замкнуте життя. На держслужбі Щоголев, звісно, не створював віршів зовсім, йому не до цього було. І повернувся він до пера лише в 1876 році, вже в похилому віці. Як відомо, в ті часи України як держави, як такої, не існувало. Однак Щоголев писав вірші російською мовою лише у молодості, та й те не всі, а лише невелику частину. А на, так би мовити, пенсії лише українською. Якова Івановича називають спізненим романтиком, оскільки український романтизм – це якраз середина 1800-х років, коли у творчості Щоголева настала довга пауза. За своє життя він видав дві збірки поезій, у кожній майже по сотні віршів. Ось, наприклад, один із них.
Полюбив я дівчину Галю, що жила в зеленому гаю, та й кохала ж парубка дівка, рідна моя чорнобривка. Та згинула добра година, вмерла моя рідна дівчина. Ой, ні, не це я хотів вам прочитати. Ось цей вірш. Я люблю веселий ранок холоднючої зими, як на двір, на стіни, ганок і на шлях за ворітьми упаде із неба промінь, дим пов'ється з димарів, на току підніме гомін зграя галок і галків. Граків, перепрошую. Або ось такий ще. Проліта мій вік, як буйний вітер понад морем, бідний долею ясною та багатий горем. І дивлюсь я округ себе от краю до краю, що ж там милого знайду я, що я там згадаю. Бігли годи, як ті води, по долині плача, і кропила ту долину скрізь сльоза гаряча. Бачив я, як сильні правду бішено топтали, як у бідного багаті крихту одривали, як сірома попід тинню згорблена тулялась, над роботою за скипку кров'ю обливалась. І, як мати неодмовно хворою дитину, пригортаючи до серця, кутала в ряднину. Як ту вродницю подібну лихо заїдало, й молоде та пишне тіло дарма пропадало. Все я бачив, од усього серце надривалось, і тоді журливе слово на папір прохалось. Шановні діти до 18 років, які нас дивляться, напишіть нам у коментарях, чи проходять цього поета зараз у школі. А 7 листопада 1933 року у місті Маріуполь розпочалось закладення бетону в фундамент першої доменної печі заводу «Азовсталь». На будівництво заводу з бюджету СРСР було виділено 292 мільйони рублів. Ого! Чому саме в Маріуполі? А оскільки саме це місто, на думку дідів з президіуму Вищої ради народного господарства СРСР, було найближчим до Керченського родовища фосфоритних залізних руд. Окрім самого міста Керч, звісно. 12 серпня 1933 року було побудовано та запущено першу піч і було виплавлено перший чавун. У 1941-му завод мав 4 доменні та 6 мартенівських печей, у них виробляли сталь. Під час німецької окупації завод, звісно, не працював, а в кінці 1943 року есесівці повністю зруйнували його. Щось нагадує, правда? Відновлення почалося вже наступного року, і вже на початку 50-х завод виробляв навіть більше, аніж до Другої світової.
У цехах виготовляли залізничні рейки, листовий метал та будівельні матеріали. У 1984 році завод було перетворено на металургійний комбінат. Лише після розпаду Союзу про Азовсталь дізнались за кордоном, а товар почав експортуватись до Німеччини, Італії, Болгарії, Великої Британії та Сполучених Штатів. У 2006 році комбінат увійшов до складу дивізіону групи Метінвест, акціонером якої була компанія System Capital Management Limited Ріната Ахметова. От, так. Ну а 23 лютого 2022 року робітники заводу останнє вийшли на роботу. Що далі робили росіянці на чужій для них землі, нам всім відомо. А у червні поточного року маріонетка під кодовим іменем Пеніс Душилін, ну я трішки переплутав букви, але... Так от, цей глава ДНР розповідав, що Азовсталь в колишніх обсягах, в колишній структурі працювати не буде. А чому? Давайте дізнаємося чому. Тому що, за словами цього історика, доктора історичних наук, прям таки, завод був побудований свого часу без урахування рози вітрів і екологічних норм, і через це забруднював місто. Ну, що тут скажеш? Зараз місто, коли Азовсталь не працює, чисте, ніякого там бруду взагалі нема, ні ганчірок на дротах, ні будівельного сміття, ой-ой-ой, все чистенько. А поговоримо про Міжнародний день курки. Ні-ні-ні, Душилін вже тут ні до чого, це вже інша історична подія, якщо що. Отже, у другий четвер листопада, у цьому році це 9 число, відзначають Міжнародний день курви. Ой, перепрошую, курки. Це, якщо хто не знав, найпоширеніший вид домашньої птиці у світі. У порівнянні з великою рогатою худобою та свинями, за курками відносно просто та досить дешево доглядати. Саме завдяки цьому популяція цих пернатих вже перевищує 24 мільярди особин. По 3 курки на одну людину. О! І тому куряче м'ясо та курячі яйця набули поширення в багатьох кухнях. Сьогодні основними експортерами курятини є США та Бразилія, а найбільшими імпортерами – Японія, Китай та Мексика. Селекціонери вже додумались до того, аби вивести такі породи курей, особини яких дають приблизно 250 яєць на рік, а м'яса в них небагато, та породи, які яєць майже не несуть, але з них отримують близько 3,5 кг дієтичного м'яса з однієї курки. А ще в останні роки ведеться активна робота над створенням вегетаріанських або грін курей, екологічне м'ясо яких зможуть вживати представники відповідних меншин.
8 листопада 2019 року на житньому ринку в місті Житомир біля мене вибухнув автомобіль. Як бачите, я не загинув, нічого страшного не відбулося. Ну, а щоб я вам не переказував деталі, пропоную переглянути запис із плівки камери відеоспостереження. Бубух! Глазасті... Чи є таке слово? Уважні глядачі, уважні, могли помітити, що машина була справа, так. Я хотів сказати, що справа в тому, що у салоні автомобіля господар незрозуміло навіщо зберігав кульки із вибухонебезпечним газом. Можливо, це був гелій, можливо, водень чи звеселяючий газ, однак нікому смішно не було. Я відразу попрохав людей, що стояли поблизу, принести цьому чоловікові води, однак за нашою давньою українською традицією ніхто не відгукнувся. Зрештою, всі пересвідчились, що із жертвою кульок все добре, і пішли собі куди захотіли. Я в супермаркет пішов, наприклад, потім вийшов з нього, потім додому пішов. У ніч з 9 на 10 листопада 2020 року закінчилась Друга Карабаська війна. Завершилася вона підписанням угоди про припинення вогню президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном та, що він там взагалі робив, Володимиром Путіним. Б'юся об заклад, що левова частка глядачів, окрім того, що вони дивилися новини у вересні і жовтні про Карабах, взагалі не знає, де він знаходиться. І не говорячи про те, щоб взагалі знати, хто є хто, хто там такий цей Пашинян, хто там цей Алієв. Ну, давайте коротенько про все по порядку. Отже, лікнеп. Нагірний Карабах, перепрошую, це такий регіон у Закавказзі на півдні Азербайджану. Звісно, у стародавні часи ця територія, як і майже всі інші, переходила від однієї держави до іншої, етнічний склад змінювався, але здебільше переважали мусульмани. У 1813 році цей регіон у Каджарської Персії віджала Російська імперія. До речі, саме тоді територія Росії простяглася до Каспійського моря. Після цієї анексії багато місцевих мусульман емігрували до Персії на південь. Але мав місце і зустрічний міграційний потік. У 1828 році в Карабах було переселено 700 вірменських родин. Але водночас 300 родин повернулися назад. Багато хто з тих, хто залишився, загинув від епідемії чуми. Надалі скільки-небудь значних переселень у Нагірний Карабах не спостерігалося, але, так би мовити, перемішування народів та етносів, що жили на цій території, особливо в місті Шуша, культурному центрі Карабаху, звісно ж, відбувалося.
До 1918 року вірмени і мусульмани у Карабасі жили у відносному мирі. Визнаючи номінальну владу проголошеної тоді Закавказької демократичної федеративної республіки, яка вже наприкінці травня розпалася на окремі держави вірменську, мусульманську, тобто азербайджанську та грузинську, Нагірний Карабах був фактично незалежний і управлявся міжнаціональною радою. Саме цей розпад і послужив, так би мовити, спусковим гачком для початку міжетнічних конфліктів. Отже, 28 травня 1918 року проголошено незалежність Азербайджану, при цьому претендуючи на територію, зокрема районів зі змішаним населенням – Карабах і Зангезур. Зангезур – це зараз частина Вірменії на півдні. Наступного року затверджено генерал-губернатора Карабаху і Зангезура. Ним став азербайджанець Хосров Бек Султанов. У серпні сьомий з'їзд вірмен Карабаху визнав у Нагірному Карабасі юрисдикцію Азербайджану. Але наприкінці березня 1920 року на цих територіях почалося антиазербайджанське повстання. Воно закінчилося поразкою вірмен і, врешті-решт, азербайджанській армії вдалося відновити контроль над Шушею та околицями цього міста. Проте бої в сільській місцевості Азербайджана продовжувалися аж до встановлення там радянської влади. У травні Карабах був окупований частинами 11-ї армії Червоної армії, вибачте за тавтологію. У 1921 році на пленумі Кавказького бюро Російської комуністичної партії більшовиків було ухвалено рішення залишити Нагірний Карабах у межах Азербайджанської РСР, водночас надавши йому широку обласну автономію. 1923 року адміністративний центр було перенесено з Шуші в селище Ханкенді. Тоді ж указом ЦВК Азербайджанської РСР, тобто комуністами, його було перейменовано на Степанакерт на честь вірменського націоналіста Степана Шаумяна. У Азербайджані на честь вірменського націоналіста. Про нього ще якось розповім. Комуняки взагалі розклали більш ніж достатньо таких собі мін національної дії. У радянський період керівництвом Вірменської РСР неодноразово порушувалося питання про передачу Нагірно-Карабаської автономної області до її складу. Але їх ніби і не чули. У роки перебудови, це 1987-88 рік, на тлі різкого підйому національних рухів у Вірменії та Азербайджані, міжгромадський конфлікт фактично перетворився на відкриту міжнаціональну конфронтацію. Ми знаємо, які на Кавказі гарячі хлопці, тому Перша Карабаська війна стала питанням часу.
Ця війна закінчилася в травні 1994 року підписанням перемир'я в Степанакерті. Азербайджан мало що виграв, лише 15% від території Нагірно-Карабаської республіки. А ось вірмени не тільки де-факто проголосили незалежність НКР від Азербайджану та назвали його на свій лад Арцах, а й отримали контроль над так званим поясом безпеки. Це райони Азербайджану між Вірменією та НКР із переважно азербайджанським населенням, яке було вимушено покинути свої домівки. З позиції Вірменії, отут увага, це споконвічно вірменські території, так звана Велика Вірменія, на яких необхідно підтримувати та захищати вірменомовне населення. Щось нагадує, правда? Хоча НКР не було визнано жодною країною-членкиною ООН, в тому числі і Вірменією. Збройний конфлікт продовжувався, він був, ну, так би мовити, заморожений до вересня 2020 року, коли за підтримки Туреччини азербайджанські війська розпочали другу Карабаську війну проти вірменських військових об'єднань, які підтримувались Росією. Офіційно ж це ж була армія просто Нагірного Карабаху, а причетність навіть військових з Вірменії до цієї армії Нікол Пашинян заперечував і навіть у поточному році заперечує досі. Теж щось нагадує, правда? До початку листопада 2020 року азербайджанські війська відвоювали у вірмен 5 міст, 4 селища, 286 сіл, а також весь азербайджано-іранський кордон. 8 листопада було звільнено місто Шуша, від якого до столиці НКР рукою подати. Прем'єр-міністр Вірменії Пашинян, якого і так підтримувала не дуже то й велика кількість вірмен, його рейтинг був такий от, зрозумів, що і війну він програє, і слізно попросив татка Путіна втрутитися. Той подумав, що йому нафіг не потрібна ця війна, оскільки він, мабуть, готувався до іншої. І зв'язався з Ільхамом Алієвим через відеозв'язок, натякнувши, що якщо він не припинить бойові дії, щось таки станеться. У той же час на територію навколо Степанакерта увійшли російські миротворці, так звані. Звісно ж, Алієв вирішив, що війну з Росією він не потягне, і таки поставив підпис під документом із заголовком «Перемир'я». До вірмен на міжнародно визнаній території Азербайджану додалися російські та турецькі військовослужбовці. Втім, недовго музика грала. Мабуть, користуючись тим, що російська армія скоро опинилася майже вся на Донбасі, та у більшості своїй навічно, Ільхам Алієв у вересні 2023 року, ось буквально нещодавно, розпочав так звану військову операцію.
Та з таким напором розпочав, що несподівано навіть для самого себе, для Алієва. Ось. Самопроголошений президент Арцаху Самвел Шахраманян здався та пообіцяв, що із 1 січня 2024 року НКР припинить своє існування. Ну, новини ми дивилися, ці нещодавні події ще не забулися. А що там відбувалося буквально кілька днів тому, я вам розповідати не буду. У нас все ж таки колесо історії, а не колесо новин. А ще 11 листопада 2022 року українські військові під командуванням генерал-майора Збройних сил Андрія Трохимовича Ковальчука завершили етап контрнаступу на півдні України та звільнили місто Херсон від московської напасті. Чи напасті, неважливо. Коли будуть звільнені інші окуповані міста, не знаю. Але я впевнений, що це запитання правильне. Не чи будуть, а коли будуть. Шановні телеслухачі та радіоглядачі, підійшов час поставити фінальну крапку під черговим випуском розважально-просвітницької передачі «Колесо історії». У нашій поштовій скринці досі гуляє вітер, тому не полінуйтесь надіслати нам листа із пропозиціями щодо тем подальших передач. І я обов'язково про них розповім. До наступної зустрічі!